Давайте пройдемо цю вуличкою. Бивша Куйбишева, вон, бачите, тут там цукерки всі по 160 гривень. Вийшла сьогодні поробити, але воно таке дощ. Погода сьогодні не дуже така льотна. Можу просто прогулятися, відосик зняти, показати, як у нас все пасмурно. Носочками, трусиками продають. Носочки, трусики. Все-все-все є. Дерева як розпустилися, так гарно стало. Птічки цвірінькають. От теж якийсь одяг продають. Це по 50 гривень. Ви можете купити. Бачите, 50 гривень. Ось такі рубашечки. А ось отакі ще є. Дивіться, які в цвіточок гарні. Ще можна этот піджачок класний підкупити.
Алло, мамуль, привет.
Гарний. Що у нас там? Обмін валют. Зараз я вам покажу. Купляємо долар по 39,50, продаємо по 39,95. Євро 42,60, продають по 43,10. Валюта росте. Трішки підросла. Зараз млинці. Я там їх ніколи не пробувала, не знаю, смачні вони чи не смачні, але якщо люди купляють, значить смачні. А ось теж, бачите, виїхали, будуть розкладувати там носки, труси, лівчики. А вон жінка стоїть, я в неї беру білизну, така якісна, класна. Можна все, що хочеш тут купити.
Що буде, Лена?
Дивіться, як гарно все розпустилося. Бачите, які квіти. Вони ще не цвітуть, але це якісь гарні і дуже гарні. Лайк. Послуги на стрижку. Це хто постригтись хоче. Там жіночка відпочиває.
Всі біжать, суетяться. Зараз я трішки пройдусь сюди, потім вернусь. Якщо дождя не буде, то буде дуже прекрасно. О, дивіться, скільки собачок у нас сидить і їх підкармлюють тут. Гляньте, які вони. М? Вони не голодні, вони такі, ух, упитані. М? Собачки. І ось іще одна собачка. Ось тут гарно так зробили. Ну і далі так вуличкою трошки пройдусь. То у нас ляльковий театр. Через дорогу йде. Аварія. Щось там сталося, навірно. Не знаю, що там, але щось, навірно, сталося. Щось сталося. А що сталося, незрозуміло. Ладно, давайте зараз ми швидко перейдемо, не будемо заважати руху транспорту. А що там сталося?
Скажу, що ці військові, вони
Щось там сталося. Щось незрозуміле. О, дивіться, це у нас оренда самокатів. Бачите, це нові появилися, раніше були інші. М? А, так це Явір, Явір. Он Явір 2000. Бачите, в них навіть ось оці є. Такі эти штуки, забула, як називаються. От такий самокат, доволі непоганий. Бачите? А я тут свій продаю. Не буду тепер продавати, точно не буду. А як тут оплатити його і покататися? Ага, зараз ми глянемо, як тут оплатити і покататися. Ось. Як це працює? Цей самокат можна взяти в прокат. Інструкція. Крок 1. Відскануйте QR-код. Крок 2.
Поповніть рахунок у додатку. Крок 3. Візьміть самокат в оренду. Крок 4. Розпочніть їзду. Є питання, зв'яжіться з нами. І номер телефону. Приємної поїздки. А ось цей QR-код NFC. Вас читає гроші і вперед. Ну, я не знаю, скільки тут за минуту платять. 18+. Кому є 18+, той може їздити на цьому самокаті. Такі діла. Щось там трапилось, непонятно що. Ладно, пішла я далі. То нехай самі там розбираються. Трошки я так пройду. То я ж вічно магазини знімала. У мене там мої підписники попросили, щоб я трошки міста показала. Хто з Полтави давно не був. Ось, бачите, гарні картини продають. Люди самі рисують і продають це все діло. Вон каштани цвітуть. Ну, на вулиці тепло. Я в футболочці і в тоненькій мастерочці. Зараз пройдемося ще трошки. Там у нас теж є парк такий класний, шикарний. Тут раніше этот велик стояв, немає, вже таке можна було сфоткатися. Я, по-моєму, фоткала малого. Вон кульбабка розцвіла. Іду оце, розказую, балакаю з телефоном. Грошик з 8 до 8 працює. Вон, порошок Аріель 249,90. Можете купити. Сендвічі. Сендвічі в грошику 59, 79, 69. Піца 79,90. От можете бачити, як хорошо зробили таку стояночку. Це для в кого є велосипеди. Можете її припаркувати велосипед і зайти в грошик. І потратити одну суму денег. Такі діла. Ще там парка трохи вам покажу. Алейка. Там ще глянемо, як там гарно, так. Гарно, так. Гарно, гарно і занадто гарно.
Красота. Все зелено, все розпустилося, все квітне. Це просто прекрасно. А то воно там тут над заборчиком, ну зараз он одна людина сидить, а то багатенько. Тут продають такі старовинні речі. Там книжки, часи. З дому все, що не потрібне, але воно вже довго лежало, а його потім продають. Це так. Зараз вам трішки покажу. Підійду і покажу. Вон, дивіться, роги. Кому треба роги? У мене вже вдома одні є, мені хватить. <laughs> Такі картини з дерева. Мужчина якийсь такий, козак, наш козак. Браслетики на руку. Медалі. Медалі, буси. Вон книжки. Пам'ятні монети СССР. Доміно. І ще там якісь ігри. От дивіться, якісь рюмочки. Пуговиці. Даже он люльки є, ті, що курять. Бінокль. Багато всього є. Так що на таких от риночках, ну це міні-ринок, це один мужчина вийшов, ну тут їх завжди багатенько сидить. Сьогодні просто що погода пасмурна. Багато. Зараз ми трошки перейдемо там по пішоходці, дорогу перейду і покажу вам парк, зона відпочинку. Мені там подобається. Ну, я рідко сюди приїжджаю, бо це центр. Так як я в спальному районі живу, у мене теж парки свої є. Зараз покажу, що там. Там на все озеленено. Трохи пройдусь. Та тут можна. Машини, звісно, так їдуть швидко. Ну, я зараз буду йти, вони зупиняться. І я перебіжу. По пішоходці можна. О, дивіться, як гарно, бачите? Яка краса. Там ще фонарики ночі світять. Шикарно. Погано, що сонця нема. На сонці це все так гарно виглядає. Якби в мене була та камера, що можна зверху все зняти і вам показати. Бачите, наш прапор. Слава Україні.
М? Дерева так пообрізали красиво, газон постригли. Знаєте, тут так воно постригли газон, такий запах доволі приємний, так зеленню пахне. То я все базари та базари. Дивіться, яка природа, гляньте. Вау! Це красота. М? І он, бачите, стрижуть. О, пилкою. Там он далі мужчина, і он ще їздить на мотоциклі чи на чому він. А, теж то, типа, газонокосарка. Мужчина мотається, підстригає. М? От можна лавочки. Їх тут багатенько. Сісти і відпочити. Дивіться, яка краса. Ви знаєте, тут іноді просто приходиш сюди, можна погуляти, полюбуватись природою, тюльпанчики. Вон, бачите, тюльпани. Ну, гарно, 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 так. Гарно, так. М? Дерева так, бачите, як. М? А отут дерева ще от трохи. Тут это, ще косять, косять. Там теж є тюльпани. А я ніколи так, можна просто даже вечором сюди приїхати, прийти і прогулятися. Орел. Орел.
Бачите, як. Даже собачки гуляють там в парку. Краса. Вон стільки квітів гарних. Все облагоражується. Собаки гуляють, бачите, їх багато там. О, які здорові. Люди відпочивають із утра. Ще один блогер пішов, щось сняв і пішов. Вон, дивіться, які собаки гарні. Бачите? М? Вони воспитані. Ой-ой-ой. Мабуть, я піду, щоб на камеру не напала. А це ось сидить збоку, дивиться собачка. Іду. Бачите, яка гарна. Це, мабуть, вони. Вон тюльпанчики. Парк надо, наверное, я не знаю, години дві, щоб обійти. Огромний. Це от ночі у нас ці фонарі тут світять. То в нас будинок, не звертайте уваги, він, я маю надію, <laughs> скоро отбудується, там його підведуть до ладу. Все буде добре. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Вон, бачите, мужчина працює зранку, 9 ранку вже працює. І ще он косять. Не знаю, може, мене буде не дуже хорошо чути. Я вам ще так трохи покажу. Ну, це ж камера у мене не дуже багато захвачує. Ще трохи. Це щоб не заїжджали, поставили такі, бачите, мисочки. Тут іще квіти будуть. Тут квіти посадять. Ще немає квітів, але їх посадять, вони будуть. От дивіться, як гарно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, мої любі, мої хороші в моїх відео.